Вітаю усіх! Привіт-привіт! У цьому відео буде уривок про пересадку папаї. Так би мовити, невидане. Те, що я забракувала і при монтажі вирізала. На момент посадки у мене не було світла, зйомку робила під лампою, і якість, відповідно, постраждала. Але дівчата почали писати, що було б цікаво побачити саме цю посадку, бо вона не дуже проста. Та довго мене не довелось вмовляти. Одразу вибачаюсь за якість та темну картинку та запрошую до перегляду.
І наостанок задачка для моєї фантазії. Щоб вирівняти її розетку, то кореневу треба розміщувати у горщику під кутом. Інакше не придумала. Але який тоді горщик мені треба? Хіба що п'ятилітрове відро підійде. Отже, якщо знайду великий, то буде їй щастя. Як ні, то зроблю їй омолодження. Ось так доведеться відрізати і наново нарощувати кореневу.
Для посадки буду використовувати ось такий горщик. Він ідеально підійшов під об'єм кореневої, пухкий мох та кору різної фракції. Попередньо промила її. На дно горщика виклала прошарок моху та трохи кори. А тепер буду розміщувати кореневу таким чином, щоб вирівняти розетку у вертикальне положення. Поправляю корінці та намагаюсь садити її більш-менш рівно. Ось так це виглядає у горщику. Коренева лежить майже горизонтально. Але таке розміщення дає змогу вирівняти розетку. До того ж, довга шия залишається у верхній частині посадки, де не так волого. Тут утворилася велика повітряна кишеня, а це коріння звикло до підвищеної вологості, бо в минулій посадці було на дні горщика. Тому хочу додати вологості і одночасно залишити багато повітря. У цьому мені допоможе довге кокосове волокно. Я його скрутила в ось таку кульку, яку буду розміщувати ось у цьому місці. Далі порожні місця заповнюю великими шматочками кори, адже вони не так щільно утрамбовуються, як мілка кора, і зберігають повітрообмін. До того ж швидше просихають, і це сприяє більш-менш рівномірній вологоємкості всієї посадки. Важливо не утрамбовувати субстрат, не намагатися щільніше розмістити кору між корінням або побільше завести її в посадку. Всього повинно бути в міру. І вологості, і повітря. Наступним прошарком в посадку додаю мох. Я його розміщую немов по спіралі. Тобто волокна моху опускаю до самого дна горщика.
І вздовж стінок розміщую до верхньої частини. Всередину посадки мох ніколи не кладу, щоб не спровокувати загнивання ні кореневої системи, ні нижньої частини ствола орхідеї. Там і так достатньо вологи. З цього боку посадки так само розкладаю великі шматочки кори і потім додаю мох. Ось так це виглядає. Останнім часом постійно почала використовувати мох у посадках. Він мені дуже воду економить, бо тільки доливаю у кашпо водички, а він сам підтягує, а також часу менше витрачається на полив. Зверху засипала меншими шматочками кори, адже тут посадка швидше просихає. Мілкі шматочки щільніше прилягають один до одного і довше зберігають вологу. Далі кору щільно вкриваю мохом. Він буде підтримувати вологоємкість верхньої частини посадки. І вже не потрібно так часто поливати методом замочування субстрату, щоб вирівняти його вологість по всій посадці. Мох також чудово затримує солі на собі, це надовше зберігає якості кори і, відповідно, коріння менше псується. Особливо це стосується молодих кінчиків коріння, які постійно опікаються, торкаючись засоленого моху. До того ж, не треба часто пересаджувати, адже легше замінити один шар засоленого моху, ніж наново всю посадку. Коли немає моху, я іноді кладу на поверхню посадки довге кокосове волокно. Воно теж доволі непогано порається із солями, але теж його треба часто замінювати. І останній шар з кори. Накриваю ним мох більш для естетичного вигляду, тому що після поливів жорсткою водою або з деякими добривами мох не дуже гарно виглядає, і мене це починає трохи дратувати. До того ж під корою він не так сильно пересихає і значно легше зволожується при поливі. Ось і все, посадку завершено. Зараз покажу, як вона виглядає збоку. А ні, ще забула зафіксувати великим шматочком кори, щоб вона не дуже хиталася, поки зафіксується у посадці. Знайшла ось такий горщик, діаметр сімнадцять сантиметрів, об'єм приблизно два літри.
Для посадки теж використовувала велику фракцію кори п'ять і більше сантиметрів, щоб збільшити кількість повітря, і мох для підтримання вологоємкості. Ось тут в одному місці закрутила таке гніздечко з кокосового волокна. Молодий листочок довелося трошки підв'язати, бо він розхитався, але коли він затвердіє, то я зніму цю підпорочку.
Загалом я дуже задоволена результатом. І розетку вдалося вирівняти, і кореневу зберегти, і горщик знайти не такий великий, як я собі уявляла. Бажаю гарного настрою та доброго самопочуття. Хай день буде легкий і складеться вдало. До зустрічі у наступному відео.